Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Продовжуємо читати першу книгу Царств і сьогодні слухаємо другу главу. Тут розповідається про те, як Анна склала подяку Господу за те, що він зглянувся на неї, дав їй насліддя, дав їй сина, і не одного, як ми знаємо із Святого Писання. І також про священника або первосвященника Ілія і його синів Офні і Фенеєса. І молилася Анна і говорила: «Зраділо серце моє в Господі, піднісся ріг мій у Бозі моєму, широко розкрилися вуста мої на ворогів моїх, бо я радію у спасінні Твоєму. Немає настільки святого, як Господь, бо немає іншого, крім Тебе, і немає твердині, як Бог наш. Не примножуйте розмов гордовитих, зухвалі слова нехай не виходять з уст ваших, бо Господь є Бог відання, і діла в нього зважені. Лук сильний переломлюється, а немічні перепоясуються силою. Ситі працюють за хліб, а голодні відпочивають. Навіть неплідна народжує 7 разів, а багатодітна знемагає. Господь умертвляє, оживляє, спускає до пекла і возводить. Господь робить убогими і збагачує, і принижує, і піднімає. З пороху піднімає він бідного, і з бруду піднімає убогого, посаджуючи <clears throat> з вельможами, і престіл слави дає їм у спадщину. Бо у Господа основи землі, він утвердив на них вселену, стопи святих своїх він оберігає, а беззаконні в темряві зникають. Тому що не силою міцна людина. Господь зітре противників своїх, з небес загримить на них. Господь святий, нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, і нехай не хвалиться сильний силою своєю, і нехай не хвалиться багатий багатством своїм. <clears throat> Але хто бажає хвалитися, нехай хвалиться тим, що розуміє і знає Господа. Господь буде судити краї землі, і дасть кріпкість цареві своєму, і піднесе ріг помазаника свого. Кожний із прочитаних 10 стихів можна було б пояснювати. І Нам на що треба звернути увагу? Ми не вміємо складати подяки не лише Господу, а і тим, хто нас обдаровують інколи, підтримують. Завжди всім усьому треба бути вдячним. І сьогодні багато говорять про те, що якраз отої чесноти людям і не вистачає. Ми взиваємо до Бога і молимося тоді, коли в нас є якесь випробування. Я думаю, що тоді і слова доберуться, як просити Бога, як благати. Можливо, не завжди правильно людина скаже по-богословськи це, але від повноти серця, від свого переживання, від свого болю вона буде говорити багато слів і сльози буде проливати. Але ми дуже скупі на подяку. Дуже скупо ми дякуємо Господу, і в нас немає тоді таких слів сердечних, душевних, сповнених віри, сповнених вдячності, як у Анни, яка отримала таке благословіння і подякувала Богу. Добре, якщо хоча б ми коротко скажемо, ну, слава Богу, що Господь зглянувся і допоміг. Що треба робити, щоб наше серце могло більше сказати? Якщо серце багато говорить, значить воно наповнене розумінням життя. Значить, тому і треба жити у вірі, треба десь вчитися, думати <clears throat> по Біблії, по християнському, весь час в цьому жити. І серце наше наповниться знанням, наскільки це можливо для нас, християнства, знанням Святого Писання, і тоді ми будемо знати, як Богу дякувати. Ну, читаємо далі. І залишила Самуїла там перед Господом, і пішов Елкана в Раму, в дім свій, а отрок залишився служити Господу при Ілії священнику. Як і обіцяла Анна, якщо народиться хлопчик, то обов'язково вона його посвятить на служіння Богу, і досить непросту обіцянку вона виконала. Нам дуже часто важко розлучитися із якоюсь сумою грошей, якщо потрібно пожертвувати на храм чи допомогти бідному, тому що це для нас здається, що це витрата безповоротна. А тут потрібно було віддати найдорожче, те, що не продається, і те, що не можна оцінити. Все багатство землі не є багатшим за рідну дитину для кожної матері. Але вона обіцяла Богу, і вона знає, що жертвуючи свою дитину на служіння в храм, вона жертвує свою дитину для особливого служіння.
А сини ж Ілія були люди негідні. Вони не знали Господа і обов'язки священників стосовно до народу. Ви уявляєте? Вони були священниками, але не знали Господа. Взагалі ця сім'я тут показано у Святому Писанні, має проблеми. І священник, пам'ятаєте, як він зустрів Анну? Коли вона стояла і сердечно молилася, він дуже упереджено до неї віднісся, подумав, що вона п'яна. Але й попри те, що він хоч і так без любові віднісся, ну як людина, без любові віднісся до Анни, все одно там через нього Дух Святий пророкував, що збудеться за її проханням. І ми бачимо, що діти в нього теж зростають, начебто, ну, в такому місці, ну, якщо вже там ти не навчишся знати Бога, то де ж ти тоді навчишся цього? І от вони, живучи при храмі, Бога не знали. Ну, що це означає, не знали Бога? Мабуть, не жили для Бога. Не ходили під Богом, як ходив Авраам, і йому це було поставлено у праведність. Коли хто приносив жертву, слуга священників приходив під час варіння м'яса з виделкою в руці своїй і опускав її в казан або в кастрюлю, або на сковороду, або в горщик, і що вийме виделка, те брав собі священник. Так чинили вони з усіма ізраїльтянами, які приходили туди в Силом. Тобто там був певний порядок жертвоприношення, потрібно було там це варити, якось готувати, і там щось вділялося після того священникам, а щось приносилося у жертву. Але вони посилали своїх слуг і, не чекаючи, коли це все звершиться, коли буде остаточно проведена жертва, казали: йди, принеси там мені м'ясо, вибери там найкращий кусок. І це порушувало благоговіння і благоговійне жертвоприношення у храмі. І опускав її в казан або в кастрюлю, або у сковороду. Так, ми це вже прочитали. Так чинили вони з усіма ізраїльтянами, які приходили туди в село.
Навіть раніше, ніж спалювали жир, приходив слуга священичий і говорив тому, хто приносив жертву: дай м'яса на печеню священникові, він не візьме в тебе вареного м'яса, а дай сире. І якщо хто говорив йому, нехай спалять раніше жир, як має бути, і потім візьми собі, скільки забажає душа твоя, то він говорив: ні, зараз же давай, а якщо ні, то силою візьму. І читаємо далі. І гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони відвертали від жертвоприношень Господу. Отрок же Самуїл служив перед Господом, одягаючи лляний ефод. Верхній малий одяг робила йому мати його і приносила йому щорічно, коли приходила з чоловіком своїм для приношення належної жертви. І благословив Ілій Елкану і дружину його і сказав: нехай дасть тобі Господь дітей від дружини цієї замість даного, якого ти віддав Господу. І пішли вони в місце своє, і відвідав Господь Анну, і зачала вона, і народила ще 3 синів і 2 дочок. А отрок Самуїл зростав у Господа. Тобто він, як і належить, там, де можна духовно зміцнюватись найкраще, у храмі, де звершується богослужіння, де читаються писання, бо на той час вже було писання, і він духовно зміцнювався, на відміну від Офні і Фінеєса. Ілій же був дуже старим і чув усе, як поводяться сини його з усіма ізраїльтянами, і що вони сплять з жінками, які збираються біля входу в скинію зібрання. І сказав їм: для чого ви робите такі справи? Бо я чую про недобрі вчинки ваші від усього народу Господнього. Ні, діти мої, недобрий поголос, який я чую про вас. Не робіть так, бо недобрий поголос, який я чую, ви розбещуєте народ Господній. Якщо згрішить людина проти людини, то помоляться за неї Богу. Якщо ж людина згрішить проти Господа, то хто буде заступником за неї? Але вони не слухали голосу батька свого, бо Господь вирішив уже віддати їх на смерть.
Отже, запізно тато почав навчати своїх дітей. Вже аж тоді, коли чаша терпіння Господнього була переповнена, і потрібно було це раніше робити. Мабуть, із малих літ вони вже поводилися зухвало до інших, думали, що вони мають особливі привілеї, і, прикриваючись своїм положенням, вони просто глумилися над тими, хто приходили до храму. І давайте звернемо увагу, як сказано тут в Писанні, але вони не слухали голосу батька свого, бо Господь вирішив уже віддати їх на смерть. Про це ми говорили і ще не раз згадаємо, що є момент, коли людина духовно помирає. Біологічно вона ще живе, але цей стан називається стан прокляття, коли Господь припиняє піклуватися про людину. Таке є. Є така духовна смерть. Про це сказано і в Євангелії, про це говорить і премудрий Соломон. І тому з цього моменту людина живе по своїй волі, і будь-яка ситуація, де є загроза смерті, то смерть і принесе. Отрок же Самуїл все більше і більше входив у вік і в благовоління в Господа й у людей. І прийшов чоловік Божий до Ілія і сказав йому: так говорить Господь, чи не відкрився я дому батька твого, коли вони були ще в Єгипті, у домі фараона? І чи не обрав його з усіх колін Ізраїлевих собі у священника, щоб він піднімався до жертовника мого, щоб курив фіміам, щоб носив ефод переді мною? І чи не дав я дому батька твого від усіх вогнем спалювальних жертв синів Ізраїлевих? Для чого ж ви топчете ногами жертви мої і хлібні приношення мої, які заповів я для оселі моєї? І для чого ти віддаєш перевагу синам своїм переді мною, наповнюючи себе початками всіх приношень народу мого Ізраїля? Тому так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я сказав тоді: дім твій і дім батька твого будуть ходити перед лицем моїм повік, тобто, що нащадки Аарона будуть служити. Але тут сталася ця трагедія. Але тепер, говорить Господь, нехай не буде так, тому що я прославлю тих, що прославляють мене. До речі, екзегети посилаючись на ці слова, говорить, що це є пророчі слова, вони збудуться в час Христа, коли старозавітнє священство припине своє існування. І тому тоді сказано, що інші вже будуть священнослужителями. А ті, що знеславляють мене, будуть посоромлені. Ось настають дні, в які я відсічу силу твою і силу дому батька твого, так що не буде старця в домі твоєму ніколи. Хто такий старець? Ну, це і священник, який доживає до глибокої старости, але і старець – це мудрець. Мудрець, який дає найкращу пораду для народу, для тих, хто звертається. І якщо немає старця, якщо немає того, хто скаже мудре слово, то народу не так просто знайти правильне рішення в дуже багатьох життєвих ситуаціях. І ти будеш бачити біду дому мого при всьому тому, що Господь благодіє Ізраїлю, і не буде в домі твоєму старця в усі дні. Я не відкину усіх твоїх від жертовника мого, щоб томити очі твої і мучити душу твою, але всі нащадки дому твого будуть помирати в середніх літах. Ну, тут більш пряма вказівка, що якраз не буде старців, бо в середніх роках, тобто десь 30-40 років, будуть помирати. <clears throat> І ось тобі знамення, що буде з двома синами твоїми, Офні та Фенеєсом. Обоє вони помруть в один день. І поставлю собі священника вірного. Він буде чинити за серцем моїм і за душою моєю, і дім його зроблю твердим. І він буде ходити перед помазаником моїм в усі дні. І всякий, хто залишився з дому твого, прийде кланятися йому за геру срібла і шматок хліба, і скаже: зарахуй мене до якої-небудь левицької посади, щоб мати їжу. Отже, ми бачимо, що туди називається ім'я, прийшов якийсь чоловік Божий, це міг бути ангел, це міг бути, знову ж таки, якийсь старець, який сповнений Духа Святого, говорив до священника. І людина повинна знати, чому вона загине. І там станеться так, що спочатку передчасно сини помруть, і Ілій так само, в нього буде трагічна смерть. Але людина повинна знати, чому з нею це стається. І хтось має це озвучити досить виразно, чітко, зрозуміло, щоб людина знає, за що вона поплатиться. Отже, ми прочитали другу главу книги Царства. Слава Господу Богу!